Алло.
Це буде четвертий.
Четвертий, да.
Це номер він скрізь одинаковий.
Обережно, щоб побачили.
Це свідоцтво про загальнодержавний.
Бізнес з РФ накладено арешт на активи 169 об'єктів нерухомості на суму більше 10 мільярдів гривень. Кінцевим бенефіціарним власником арештованого майна є російський паперовий магнат та екс-депутат Держдуми РФ, який більше 20 років займався бізнесом на території України. Як встановили співробітники Департаменту стратегічних розслідувань спільно з Головним слідчим управлінням Нацполіції України, службові особи підприємств налагодили схему виведення коштів до РФ та механізм ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. Встановлено, що після повномасштабного воєнного вторгнення Росії на територію України вказані вище підприємства продовжували здійснювати фінансові операції з країною-агресором через посередників з Європейського Союзу. Отримані прибутки наповнювали російський бюджет, з якого фінансується ворожа армія РФ та її злочинні дії на території України. Наприкінці травня у рамках досудового розслідування правоохоронці провели санкціоновані обшуки у житлових та нежитлових приміщеннях фігурантів і майнових комплексах підприємств, де вилучили документацію фінансово-господарської діяльності та чорнові записи фінансової звітності. У межах кримінального провадження, що розслідується за фактами ухилення від сплати податків та легалізації відмивання майна, одержаного злочинним шляхом, під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора накладено арешт на корпоративні права, заводи, комбінати, земельні ділянки та інші об'єкти нерухомості на суму у понад 10 мільярдів гривень. Слідство триває.